Доброго дня! Допитливі та творчі діти! Сьогодні я запрошую вас дізнатися щось цікаве про лисичок. Розпочинаємо нашу подорож. Чому лисицю називають хитрою? Тому що хитра лисиця вміє прикидатися мертвою, коли хоче, щоб здобич до неї наблизилась. У лисиці гарний зір. Вночі лисиця бачить краще, ніж вдень, тому полюбляє полювати саме в темний час доби. Також у лисиці відмінний слух. Лисиця здатна почути переміщення миші навіть під метровим шаром снігу. Лисиці вміють випускати кігті, за допомогою яких деякі види лисиць можуть лазити по деревах. Лисиці у цікавий спосіб позбавляються від бліх. Лисиця заходить глибоко у воду з палицею у зубах, і блохи перебігають на палицю, лисиця терпляче стоїть. Через деякий час лисиця викидає палицю, а з нею і докучливих бліх. Лисиці дуже грайливі, люблять гратися один з одним, а також з кішками й собаками, якщо проживають разом. Знайомтесь, найменша лисичка – феник, кумедний пустельний звірок з дуже великими вухами. Вона маленька, всього кілограм або півтора кілограма вагою. Знайомтесь, перед вами біла лисиця. Білу лисицю ще називають сніжною лисицею. Ці лисиці можуть жити в умовах лютого холоду в Арктиці. Вони відрізняються своїм грайливим характером. Погляньте на цю красуню. Перед нами арктична мармурова лисиця. Хутро цієї лисиці переважно білого кольору, а на спинці та хвостику чорна смуга. А ось сіра лисиця, яка живе в Америці. Ця лисиця якраз одна з небагатьох, здатних лазити по деревах. Вона всеїдна, споживає гризунів, яйця птахів, а також цей звір любить різні дикі фрукти, а дістати їх може легко, лазячи по деревах. А ось красуня срібляста лисиця. Її тіло вкрите сріблястим хутром, має темний хвіст з білим кінчиком. Ця красуня проживає на Україні. Пропоную намалювати ось таку хитруню лисичку. Приступаємо до творчої роботи. Малюємо овал для тулупа.
Круг для голови. З'єднуємо круг і овал, буде шийка. Та не забуваємо про веселий носик. Малюємо чотири лапки та деталізуємо мордочку, очі, ротик, вушка. І домальовуємо хвіст. Дуже корисний хвіст лисиці. У лисиці хвіст не лише для краси, вона використовує його як кермо при поворотах, а взимку хвіст захищає лисицю від морозів. А ще хвостом вона взимку замітає сліди і за допомогою хвоста обманює собак, що її переслідують. Поведе хвостом вправо, а сама біжить вліво. І так тікає від переслідувачів. Домальовуємо деталі на хвостик, відмежовуємо кінчик і позначаємо грудку лисиці. Залишається розфарбувати. Подумайте, якою буде ваша хитрунка? Рудою, білою, сріблястою, мармуровою. Я не сковую вашу увагу. Бажаю вам задоволення від творчої праці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!